Давайте зробимо розклад для будь-яких починань. В якійсь сфері, можливо, кожного вона своя. Хтось планує почати ремонт, бізнес, хтось запустити новий проєкт, можливо, скористатися рекламою або якимсь продуктом. Давайте подивимося, для кого цей розклад. Дійсно, людина, яка планує щось почати нове, покращити своє життя. Це стосуватиметься усієї сім'ї, можливо, змінити роботу, дійсно запустити новий проект, новий бізнес відкрити. І людина вже готова, в неї є знання, уміння, людина професійно готова вже до того, щоб почати щось своє нове. Так, тепер давайте подивимося. Ви плануєте це почати в якійсь сфері, якесь питання. Давайте подивимось аргументи за, що вам варто дійсно це почати. Так, у вас є бажання, ви хочете спробувати. Так, ви вже на шляху до цього, все обдумали і вже плануєте, як це робити. Так, тобто вам подобається цим займатися, можливо, інтуїція вас веде, є підтримка у вас, аргументи проти. Аргументи проти. Можливо, боїтесь починати. Все-таки це початок, або це пов'язано якось з дітьми. Так. Угу. Тобто внутрішньо ви боїтеся, що не буде підтримки. Тобто у вас і за, і проти коливається. От як качелі. Починати, не починати, починати, не починати. Давайте подивимось реальні можливості ваші почати. Реальні можливості почати. Так, а реальні можливості у вас є, дивіться, гарні, ви навіть можете отримати перемогу, збільшити кількість клієнтів, звернути на себе увагу, за допомогою реклами розкрутити щось. Тобто все залежить від того, в якій сфері, але це перемога і звернути на себе увагу. Тобто ви будете купатися в цій увазі. Давайте подивимось моральний стан в процесі реалізації цього проєкту. Вам подобатиметься, самореалізація, буде гарна підтримка, з легкістю будете йти. Тобто пробуватимете. Дійсно, це успіх, задоволення. Гарний такий моральний стан. Давайте те, що ви хотіли в результаті отримати в цій справі.
Якийсь вибір, нові можливості, нові шляхи, які перед вами відкриються, позбавитися від ілюзій і конкретно йти до своєї цілі. Що ти отримаєш в результаті? Нові шанси, нові можливості. Дивіться, навіть вибір дійсно. Те, що ти хочеш, це вибір, ти ще не знаєш, як тобі досягнути цієї мети, але ти до неї вже йдеш, не обрав ще тільки шляхи. Тобто прийдеться ще обирати шляхи, але в результаті ти отримаєш новий шанс, нові можливості, натхнення, мотивацію. І тут головне рухайся, це карта активності. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.